Всім доброго дня! Продовжуємо грати ОМОРІ. Минулого разу ми грали в хованки, а цього разу ми підемо додому Бейзіла. Побачимо його хатку, а також побачимо, що там у нього взагалі. Ця гра може визивати самогубство, тому бережіть себе. Так, ви там, пс. ОМОРІ. Мені здається, що до нас там говорять. Варто глянути. А я пам'ятаю, що це таке. Зараз ви побачите наочно. Доброго дня, шановний клієнт. Купіть щось у нас. Це магазинчик, крамничка така. Що ж, купимо? І те, що відновлює здоров'я, і те, що відновлює сік, бо нам знадобиться обов'язково для майбутніх, е, майбутніх батлів. Нам потрібно йти напрямо, тому що зліва і справа нам Бейсіл буде говорити, що треба, треба на південь, на південь. І там може статися баг, і через що вам прийдеться перезапускати гру. Це вже третій дубль чи четвертий, як я записую це відео. Я теж хочу бути таким, бути кимось, хто бачить речі з кращої сторони. Соняшники. Ага, їх не можна поливати. Взагалі тут можна поливати де... А ні, можна. Лійка. Ми не можемо зараз взяти, тобто їх не можна поливати, це потрібно щось інше. Лійка. Це конвалі. Кажуть, що вони відвертають злих духів і допомагають людям бачити світле майбутнє. Можливо, через це конвалі нагадують мені Марі. Я завжди можу розраховувати на те, що вона допоможе мені зберігати позитив. Ого, що це за потворна рослина? Ти не знаєш, Келе? Це кротопля, кротопляни. Ого, кротопля. Кротопля. Оце гарний переклад. Кротопля, вау. Це не кротові паростки, це нічого, це кротопля. Оце я запам'ятаю. Кротоплина. Кротопля, кротоплина. Та хто ти вже? Кротоплина чи кротопля? Oh my god. So nice. Що це прикольно. Заблукана кротоплина. Блін, який класний. Вау, це просто вау. Я таке люблю. Це щось на рівні українських книг. Прям щось шедевр якийсь. Це шедевр. О, ОМОРІ підвищує свій рівень до другого, це вже це розвиток. Це абсолютний розвиток. А, більшість квітів не пошкоджені. Яке полегшення. О, скільки ми вчимось битися, ОМОРІ. Ось журнал, в якому ми можемо записувати нотатки про ворогів, які зустрінемо. Хіро дає тобі журнал все про ворога. Тепер він в твоїй кишені. Нотатки вестимеш ти, але інколи ми додаватимемо щось від себе. Натисни, натисни X, обери щось там. Спорядження. Оце я пам'ятаю англійський equipment. Ясненько. Вміння, опції. Вміння. Теж ні. Мені це не цікаво. Я так розумію, що це спорядження, скоріш за все, або кишеня.
Давайте, важливе. Все про ворога. Використати. Кротоплина. Небезпечна потворна рослина каже, що вона розумна, але не вір їй. Це не так, пахне брудною білизною. Що собі? Я такого не очікував. Я вам так повідаю. Я так розумію, тут взагалі зараз нічого не можна поливати, бо тут все полите. Поки є Бейзіл, то тут все полите. А цей вид квітів називається гладіолуси. Гладі що? Гладіолуси. Їхня назва означає меч. Як ви могли подумати, вони уособлюють силу особистості, когось чесно зі стійкими моральними цінностями, когось, хто відстоює свої переконання. Або це Кел, або це Обрі. Гладіолуси схожі на Обрі, бо вона завжди чесна з собою. А, он воно як. Ти хочеш сказати, що Обрі вперта? Ей, ні. Ха-ха. Добре, ходімо далі. Цей. Бейзіл не заперечує, але ми всі розуміємо, що це певного роду жарти. Це, це троянди, як ви думаєте, кого вони мені нагадують? Хіро! Вгадали? Троянди бувають різних кольорів, кожен колір має своє унікальне значення. Рожеві троянди символізують захоплення, помаранчеві символізують пристрасть, жовті – дружбу і так далі. Хіро не схожий на якусь конкретну одну троянду. Я думаю, що Хіро – це всі троянди одночасно, тому що він різнобічний і улюблений всіма. Різнобічний, дуже цікаве слово, гарне. Я його, ну, майже ніколи по факту і не використовував, треба його взяти собі в арсенал. Хіро як троянди. Добре. Я люблю дуже, до речі, троянди. Ну, це, принаймні раніше, не знаю, як зараз, була моя улюблена квітка. Так. Ні, тільки не знову, будь ласка, пане картоплянине, не крутіться, ви переламаєте квіти. Крутиться. Оце якийсь радісний. Щаслива картоплина. Тоді в неї більше шансів влучити в наші слабкі місця і завдати більше шкоди. Тому чому, якщо вона щаслива до нас не вона настільки агресивна. Можна втекти, до речі, як в Undertale, але тут потрібно збирати всі очки, собі прокачувати хелс, тому краще це розвивати. Добре, ми сумний вірш. Обрі просто вдарить. Кел набридне, <laughs> набридне, набридання. Це хороша сила у, у Кела. І Хіро просто атакує. Кел не отримує шкоди. ОМОРІ читає сумний вірш, ОМОРІ відчуває сум. Кел відчуває злість. Так, Обрі атакує заблукану картоплину. Заблукану чи заблукану? Заблукала. Заблукана, ну. Давайте будемо атакувати, бо ми то сумні стали, а ця картоплина далі щаслива. Щось таке нам не подобається. Так, якась іграшка. Так, немає поки що ніяких у нас іграшок. Давай тоді просто атакувати. Правильно?
Правильно. Я вважаю, що так. Та я розумію, що поки ми тут до його будинку ще доберемося, це вже стільки картоплин тут. Кротоплин. Кротоплин. Можна скінчатися від них. Спокій, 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 спокій. Щастя, радість і удача. Хм. Перед нами часто постають противники з емоцією. Якщо ти не знав, емоції можуть визначити, наскільки сильною чи слабкою буде атака. Щастя сильніше за злість. Злість сильніше за сум. І сум сильніше за щастя. Ого! Дуже цікава комбінація. Почекай, щастя сильніше за злість. Злість сильніше за сум. Але сум чомусь сильніше за щастя, але одночас слабкіше, ніж злість. А як так? Якщо сум, ну, щастя, типу, найсильніше, то після цього, значить, має йти сум, бо сум сильніше за щастя. Але водночас злість сильніше за сум. Дуже трошки заплутано. Коротше кажучи, це тільки як поєднуються емоції, це тоді можна зрозуміти. Бо якщо просто по окремій кожній емоції брати із чотирьох, це воно все одно працює трошки по-іншому. Ось, я навіть намалював інструкцію, як це працює. Я не художник, але думаю, що все має бути зрозуміло. Я покладу до, до твоїх речей в кишені, ти можеш звернутися до неї в будь-який час. Ти отримав карту емоцій. Ну, потрібно нам глянути. Хочеш зараз поглянути карту емоцій? Дякую. Так, злість сильніше, ніж сум. Сум сильніше, ніж щастя. А щастя сильніше, ніж злість. Спокій взагалі тут нейтральний. Тобто сум слабкіше за злість, але злість сильніше за сум. Коротше, дуже цікаво. Щастя сильні... слабкіше за сум. Цікаво, звісно. Дуже цікаво. Я зрозумів, ну. Так цікаво, приємно це читати українською. А це вже про нас. Дивися, тут уже можна лійкою пилить, бо вже достало. Ну що це таке, що тут не можна нічого взяти лійку? Не можна. Ось як ці називаються квіти. Вони такі прикольні і колючі. Насправді келе це кактус, це більше рослина, ніж квітка. І доволі кумедно, що ти спитав, бо вона найбільше схожа на тебе. То уявляєте, тут всі квітки, і єдиний кел це не квітка, це нафіг кактус.
Це тому, що він наче шилом вколотий? Е, ну, і це теж, але більше тому, що кактуси від природи дуже міцні та еластичні. Вони виживуть у найнеможливіших умовах і за ними не потрібно доглядати. Я б сказав, що навіть ти зумів би доглянути кактус, Келе. О, кайф! Кактуси круті. От, якщо не хочете доглядати за рослинами, коротше, беріть кактус. Ну, якщо хочете, щоб була якась рослина вдома, але щоб не доглядати сильно за нею. Непогано, бо згадав, що реально кактуси в пустелі є. А де там вода в пустелі? Нема? Нема. Там днями може не бути ні однієї краплини води. Це білі тюльпани, зрозумілі, прості та виразні, прямо як у морі. Не знаю, мені це просто здається милим. Тут особо і нічого не описав. Просто сказав, що милий. Так, ще один картоплян, кротоплянин. Все добре, Безіле, ми розберемось. А це сумний, да, кротоплянин? І так як це сумний, то це вже спеціально вже ми даже підійшли до нього. Ми навіть підійшли, це не він до нас. Навіщо ми тронули цю сумну? Ну, може вб'ємо, щоб не сумувала. Глянь, як вона згорнулась в позі ембріона. Це значить, що, що її шкода буде менша, ніж зазвичай, але вона отримуватиме менше шкоди та втрачатиме сік замість здоров'я. О, як сумно. Позбавимо її від цих страждань. Ну давай, коротше, щоб все було з нею добре. Вона і так всі заблукавши. Ого, яка мала шкода їй. Але і вона нас менше буде мучити. Ну, позбавимо її дійсно цих страждань, то вона не в себе, не в місті, і тут не відчуває себе щасливою. Що бачите, інша кротоплина відчувала себе щасливою, ще інша була злою. І ця сумна. Ну, ми тебе позбавимо. Все буде добре. Будеш щасливою. Дуже цікава локація. Взагалі, от на фоні того, як воно намальовано, воно дуже цікаво виглядає. Все. Все супер. Команда ОМОРІ перемагає. Ви отримали чотирнадцять одиниць досвіду, дванадцять мушель. Хел підвищує, там всі вже підвищили собі до другого рівня. ОМОРІ був перший, але вже всі інші навіть. І опановує масаж. Хіро тепер володіє масажем. Потрібно подивитися, що це таке. Так. Ясно. Так, тепер йдемо. Марі. Привіт усім, ви прийшли якраз на чудовий пікнік. Відпочивайте, не соромтесь, все вже готово, я навіть принесла трохи фруктів.
Прекрасно. Якраз відновимо здоров'я. Смачні фрукти хочеш поїсти? Безумовно. Definitely. Ви з друзями почуваєтеся як нові. Ням-ням-ням, юху, дякую, Марі, ти найкраща. Ой, та що там, я просто намагаюсь про вас піклуватись. О, Марі, хотів би я бути більш схожим на тебе, таке враження, наче в тебе все завжди під контролем. Це зовсім неправда, так здається лише зі сторони. Все одно таке враження, що за що б ти не взялась, воно робиться просто. Ну так, я погоджуюсь, Марі так невимушено витончена. Ти так не думаєш, ОМОРІ? Я можу сказати так, можу сказати ні. Е, знаючи правду, бо я вже грав цю гру, я розумію, що у неї не все під контролем. Ось. Але зі сторони це виглядає так. Скажу так. Ну, якщо ви так думаєте, то, можливо, мені варто трошки в це повірити, сказала Марі. Мій дім прямо по цій дорозі. Всі готові йти. Я готова, коли ви готові. Ще зустрінемося, Марі. Дайте мені знати, якщо вам щось знадобиться. Побачимось. Я, я от думаю, чому це так мало часу приділяється Марі в цьому нашому ігровому всесвіті. Могло б їй бути трохи більше. Але ми з нею бачимося тільки на пікніках. Тільки на пікніках. Більше не де. В цьому є своя причина, я так вважаю, бо чому інакше ніяк. Цей раз тут уже вінок тільки у Бейзіла все. У нас немає вінків. Зараз якось менш весело. Єдине, що тут Марі прикольно веселиться. Я раніше, якщо чесно, коли вперше грав, коли ще не знав сюжету гри, я чесно трошки навіть стримався Марі. Бо це якось стрьомно, що от ми ходимо без неї завжди, вона собі тут сидить, очі розплющені. Ну, раптом щось може потім вона бути, я не знаю, агресивною якоюсь або щось таке. Ні. Такі справи. Ми збереглися. Та й такі цікавинки у нас вийшли. Все, я вже зберігся. Мені вже й не потрібно. Все, щиро дякую за перегляд.